Але те, що я спостерігав, що відбувалося з електронними деклараціями, це просто ганьба. За декілька тижнів з цієї трибуни НАЗК поінформувала нас про те, що все готово, ми всім забезпечені, ми запускаємося. І потім за день за запуску електронної декларації починати цей фестиваль а, різнопланових думок, поток, поток думок, який призвів до того, що фактично запуск п'ятнадцятого серпня був зірваний. То ті розробку зробили не так, то ті туди не подивились. Такий підхід є неприйнятним. Такий підхід є неприйнятним. Я хочу сьогодні почути голову НАЗК. Незалежно відібрано, незалежно призначено. Я дав доручення провести службову перевірку, але моя мета сьогодні не службова перевірка, моя мета, щоб з першого вересня запустили ви електронне декларування. Я цього вимагаю. В тому числі, як і той, хто буде заповнювати цю електронну декларацію. Не говорячи про те, що це авторитет нашої держави, авторитет нашої країни. Це всі зобов'язання, які ми брали на себе. Ми приймали закони. Врешті-решт, по цьому питанню потрібно поставити крапку. Тому я би хотів би, щоб ми сьогодні почули реальний стан справ, реальний стан справ і остаточне рішення, коли і як буде запущений процес електронного декларування. Окремо порядок денний, шановні колеги, у нас е, сформований. Я би хотів зараз почути е, голову НАЗК. Присутня у нас? Будь ласка, прошу вас до, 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 до слова. Будь ласка, пані Наталя. Мені потрібно конкретно знати, коли ви запустите електронне декларування, чи є у вас зараз на даний момент проблеми і як вони будуть вирішені.
Буквально вчора ми вже підписали всі акти прийому передачі і сьогодні завершуємо щодо передачі нам як програмної версії, так і всіх супровідних документів. Щойно зареєстрували лист, адресований на ваше ім'я, з тим, щоб ви дали доручення Держспецзв'язку доопрацювати дану програму, і ми сьогодні готові всі документи вже передати в Держспецзв'язок. І сьогодні ми з ПРООН завершуємо оформлення всіх договірних відносин, де НАЗК буде, скажімо, мати відношення до того програмного, до тої апаратної частини, яка орендується. Далі ми також надіслали і зареєстрували, і надіслали проект розпорядження Кабінету міністрів щодо виділення коштів із резервного фонду для того, щоб придбати власне, власний сервер. Тому що одна із умов, за якою не можна видати атестат відповідності, це відсутність майнових прав у НАЗК на серверне обладнання. Тому лист сьогодні в Кабінеті міністрів, я б дуже вас просила сьогодні підписати доручення, якщо можна, і ми тоді в Держспецзв'язок сьогодні передаємо всі докум-, всі документи. В цю ситуацію, скажімо, з ПРООН ми знайшли конструктив і, як то кажуть, на сьогоднішній день ми повністю готові розпочати вже другу фазу, пов'язану з, з роботою вже Держспецзв'язку.
У мене конкретне питання. першого вересня ви запускаєте електронне, сертифіковане електронне декларування?
Ми сьогодні передаємо всі документи, де, коли буде готове доручення, ми вже передаємо всі документи Держспецзв'язку, і Держспецзв'язок взяв на себе зобов'язання доопрацювати програму з тим, щоб видати атестат відповідності, тому що були зауваження.
Я дякую, пан Євдоченко. Скажіть мені, будь ласка, ми першого вересня запускаємо електронне декларування? З місця, будь ласка.
Шановний Володимир Борисович, ми взяли на себе таке зобов'язання. І з першого вересня ми маємо запустити цю систему.
Давай, от дивіться, ми не можемо говорити, маємо запустити, не маємо.
За умови.
Ми його запустимо. От мені потрібна така риторика ваша.
Так, ми запустимо.
Що вам потрібно від мене?
Доручення ваше від сьогоднішньої дати.
У вас є моє доручення на всю країну. От я вам доручаю з першого вересня запустити в повному режимі роботу електронної системи декларування.
Добре, отримано. Працюємо. Сьогодні лише мають провести повний перелік заходів з передачі того, що переліку і документації, і програмного забезпечення.
Значить, і ще раз, я хочу вас попередити про персональну відповідальність. Вас, пані Наталя, і вас. От від цього моменту у вас є один тиждень для того, щоб повноцінно запустити систему електронного декларування в країні. Я навіть не хочу думати про те, ми по нашим зобов'язанням маємо це зробити до кінця, до кінця серпня. На нараді, яку ми проводили з вами два місяці назад, я вас запитав, до п'ятнадцятого серпня ви встигаєте? Да, ми встигаємо. Ми визначили протоколом, ви розписались там на цьому протоколі, що ви п'ятнадцятого числа запустите. Але іншої дати, ніж перше вересня, більше немає. Все, крапка.
Тому ваша персональна відповідальність.
Прийнято.
Займайте, будь ласка, місце. Що в мене тут є, я дав доручення про те, щоб Національне агентство провело державну перевірку. І от в мене є зараз результати цієї перевірки, які дають нам повністю право уряду притягнути до дисциплінарної відповідальності керівника НАЗК. Але для мене це не є самоціль – дати вам догану зараз. Для мене самоціллю є запуск електронного декларування. Я вас попереджаю офіційно. Я не буду зараз вносити це на уряд розгляд цього питання. Про оголошення вам доган. Але я вас попереджаю. Ви будете винні в тому, що, не дай Бог, зірваний процес декларування, зірвана наша міжнародна співпраця, а саме головне, підірвете довіру українського суспільства. Це найголовніше, що ми маємо сьогодні. Берегти і повертати – це довіра людей. А через такі кроки цього добитись неможливо. Сказано, має бути зроблено. Якщо першого вересня цього не буде зроблено, я нікого не хочу ні лякати, нічого. Але звільнення – це буде просто мінімум того, що буде.